Олег, сьогодні знову переконлива перемога, хоча пропустили двоєчку.
Ну, може, так здавалося, що переконував, просто нам трошки повезло, що ми забили два швидких голи в першій зміні, і тому результат потім давався трошки легше, але суперник дуже гарно рухався, було дуже важко за ними встигати, потім вони пішли ще шостим гравцем. Треба було багато працювати, ну десь нам вдача, вдача, що ми забили швидкі голи ці, і потім ще там подвоїли і ще забили, тобто якраз стало трошки легше.
Ну, команда наразі на ходу, можна казати.
О, може і так, ми тренуємось, багато тренуємось. З серпня місяця завжди три рази на неділю тренуємось. І це дає, думаю, якийсь результат. Тобто тренер багато з нами працює.
Так, а що у нас автор покеру не дійшов до інтерв'ю?
О, так, він пішов вже митися, напевно, забрав з собою м'яч. <laughs> Так, дякую.
З перемогою.